Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що абсолютна більшість українців уже й не чекають якихось серйозних зрушень президента США Трампа, сьогодні з одного боку лунають гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки вустами Кондолізи Райс, екс-державного секретаря США у 2000-х роках, яка назвала нову позицію Трампа щодо Путіна агресивною і повідомила про поворотний момент. Ультиматум президента США висунутий Росії є поворотним моментом у мирних зусиллях щодо закінчення війни. Найкраща новина, яку ми можемо повідомити українському народові, це те, що США і Європа нарешті прийшли до єдиної думки, що Путіна не зупинити словами. Його можна зупинити тільки в тому випадку, якщо він буде впевнений, що далі йти не можна, що він не зможе перемогти. З іншого боку, російські пропагандисти пишуть і наголошують на тому, що Трамп є ворогом Росії та так званого руського міра, і що Сполучені Штати Америки зробили ставку, про яку пожалкують. Є гучні заяви від російського депутата Соболєва, який підкреслює, що Трамп – це ворог Росії, відвертий ворог Росії, і що Трамп такий же ворог Росії, як і президент Франції Макрон, так і канцлер Німеччини Мерц і інші ватажки НАТО. Російські пропагандисти, посилаючись на міжнародні ЗМІ, також вони публікують інсайди і пишуть, що Трамп фактично приєднався до стратегії НАТО, яка визначає капітуляцію Росії як умову для мирної угоди з Україною, і що Трамп навіть погоджується на можливий вступ України в НАТО. Але потрібно зазначити, що сьогодні лунають гучні заяви з Кремля вустами Пєскова, який вкотре раз наголошує на тому, що зустріч Трампа з Путіним є необхідна, і що на цій зустрічі можуть бути досягнуті великі домовленості. Кремль зрозумів ту помилку Путіна, ті його заяви і слова, які він зробив Трампу 3 липня цього року, і зараз Кремль уже котрий день поспіль наполягає на тому, щоб організувати зустріч президента США та Путіна. Так, потрібно сказати, що російські ЗМІ, пропагандисти, посилаючись на китайські засоби масової інформації, пишуть про несподіваний хід Путіна, що Путін вирішив діяти несподівано, що він не став публічно сперечатися з Трампом, нічого не став заявляти, а що просто вирішив сховатися за плечами Китаю. Також російські ЗМІ сьогодні цитують заяви від різних експертів, зокрема повідомлення в міжнародних ЗМІ у виданні The Time про те, що Китай пропонує президенту США Трампу 3 вересня провести такий саміт, спільні перемовини Трамп, Сі Цзіньпін і Путін і прийняти важливі рішення. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що зустріч Сі Цзіньпіна, Трампа і Путіна в Китаї не сподобається Україні і Європейському Союзу.
Але щодо цієї потенційної зустрічі, навряд чи вона можлива. Немає жодних заяв від президента США Трампа з його адміністрації, та й Кремль вчора вустами Пєскова заявляв, що навряд чи така зустріч буде. Але те, що Китай дійсно став дахом для Путіна, тут немає жодних сумнівів. І сам Путін, починаючи з 31 серпня, буде перебувати в Китайській Народній Республіці з офіційним візитом 4 дні. І щодо цієї потенційної зустрічі очікуємо новин, можливо, якихось інсайтів. Сам Путін сьогодні почав попереджувати, він попередив про ризики втрати Росією суверенітету через нафту і газ. Ну нічого собі, Путін проснувся на 25-му році правління, що Росія залежить, що взагалі ця Московська імперія повністю залежить від нафти і газу, від експорту енергоносіїв. І сьогодні Путін почав попереджувати росіян, що потрібно Росії робити ставку саме на власну економіку, на машинобудування, на промисловість, а не лише жити за рахунок експорту нафти та газу. Але щодо України потрібно сказати, адже вчора президент України Зеленський зробив гучну заяву. Він повідомив, що уже не міністр оборони, а секретар РНБО Умєров запропонував Російській Федерації зустріч щодо припинення вогню наступного тижня. Раніше лунали заяви з Кремля, що Москва готова до перемовин з Україною у Стамбулі, у Туреччині і що лише очікує на дату. І як вчора повідомив президент України Зеленський, що Умєров запропонував Росії дату. Щодо цих перемовин виникає таке питання, а навіщо вони Україні, зважаючи на те, що Україна нічого нового не почує на цих перемовинах. Пєсков нещодавно говорив, що Росія знову буде пропонувати Україні так званий путінський меморандум, а реально це ультиматум. Але якщо детально подивитися на те, що заявив вчора президент України Зеленський, то є така фраза, що разом з тим ведеться робота над ще одним обміном. Таким чином, Україна хоче провести черговий обмін, але і це ще не все. Адже німецькі видання сьогодні пишуть, що Україна могла узгодити зі Сполученими Штатами Америки пропозицію щодо перемовин з РФ. І що Україна зробила цю заяву про перемовини на наступному тижні якраз після візиту спеціального представника США, президента США в Україні Кіта Келлога, і що цілком можливо це узгоджено між Україною та Сполученими Штатами Америки. І загалом щодо покращення відносин між Україною та США є повідомлення від британського, вибачте, від американського агентства Bloomberg, що зміна уряду в Україні напряму пов'язана з Трампом, що президент України Зеленський демонструє твердий намір зберегти союзницькі відносини України зі США попри зміну влади в Америці.
Щодо нового прем'єр-міністра України Свириденко, вона досить добре провела перемовини зі США, з адміністрацією президента США Трампа щодо угоди про надра. Цілком можливо, що до зміни уряду також це був один з факторів, але, чесно кажучи, у мене дещо інша думка. Загалом певні зміни в нашому українському уряді назріли, потрібен якийсь імпульс, потрібна динаміка. Цікаво, що пролунала вчора заява від Стефанчука, спікера Верховної Ради України, що вибори в Україні будуть після війни, але Верховна Рада України вже готується. Україна готується, чесно кажучи, немає якихось сподівань, що війна завершиться у 2025 році, але Україна готується до будь-якого варіанту розвитку подій. Лунають гучні заяви з Європи від глави МЗС Німеччини, що завдяки канцлеру Німеччини Мерцу Трамп змінив думку про РФ і що тепер Україна не програє. І, до речі, сьогодні було дві заяви подібних від німецьких урядовців, що Україна не програє, і на цьому робиться наголос. Щодо заяв від канцлера Німеччини Мерца, то вчора була новина, видання BBC опублікувало інтерв'ю з Мерцем, і щодо цієї новини є така стаття, що ми бачимо серйозну загрозу для нашого світу, і це Росія, і що канцлер Мерц розповів BBC, як Європа стає незалежною від Сполучених Штатів Америки. Ситуація досить цікава, зважаючи на те, що Німеччина до цього часу, вона в такому альянсі зі Сполученими Штатами Америки, на відміну, наприклад, від Франції. І щодо Британії потрібно сказати, адже на тлі таких гучних заяв від Мерца є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Великобританія та Німеччина підпишуть угоду про взаємну оборону у разі нападу. Ми бачимо, що немає сподівань якихось таких дуже ґрунтовних на НАТО, на п'яту статтю, незважаючи на гучні заяви обіцянки Трампа, який був на саміті НАТО в Гаазі, і зараз Німеччина, Великобританія думають, інші країни Європи, як себе захистити у разі чого. І є вже певні інсайди, що будуть нові угоди про взаємну оборону у разі нападу. Хоча і Німеччина, і Великобританія є членами Північно-Атлантичного альянсу. Але є також певні моменти щодо відносин Німеччини та Великобританії. Хоча б тому, що Великобританія спільно з Італією та Японією працює над створенням свого надзвукового малопомітного літака «Темпест», це літак шостого покоління. Перший політ запланований на 2028 рік. В свою чергу, Німеччина створює аналогічний літак разом з Францією та Іспанією. І ситуація цікава, ми бачимо, що Європа розділилася, буде два літаки шостого покоління і обидві розробки без Сполучених Штатів Америки. Тобто усі в Європі розуміють, що сподіватися на Сполучені Штати Америки на 100% точно не варто.
А тим часом російські пропагандисти сьогодні дуже бідкаються, плачуться, пишуть про проблеми з російськими, насамперед московськими аеропортами, починаючи особливо з вчорашнього і позавчорашнього, і сьогодні це просто такий день, коли аеропорти московські стоять. І акцентують увагу на тому пропагандисти, що Збройні сили України змінили алгоритм атаки дронів. І що зараз Україна атакує невеликою кількістю дронів, але постійно. Атаки дуже довгі. І зважаючи на те, що Росія застосовує авіацію для збиття українських безпілотників, потрібно російській окупаційній армії тримати авіацію постійно в небі. Це певні проблеми, особливо щодо нічного часу. І зараз на Росії біснуються такі емоції, багато обурень є і від росіян в соціальних мережах, але це ще не відплата. Очікуємо того, коли Україна продемонструє результати ракетної програми. І згідно заяви президента України, канцлера Німеччини Мерца, уже до кінця цього місяця. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій гучній заяві від міністра закордонних справ України Сибіги, який наголосив на тому, що Україна повертатиме в офіційний вжиток українські назви іноземних міст. Як приклад, Сибіга акцентував увагу на тому, що Берестя замість Бреста, Білгород замість Білгорода, Доброчин замість Дебрецена тощо. Крім того, Сибіга наголосив на тому, що він залишив без розгляду іноземну ноту з неправильним правописом міста Київ. Отже, Україна продовжує демонструвати свою суб'єктність, в тому числі і щодо питання мови. І остання новина у цьому випуску – це повідомлення про рішення Національної комісії зі стандартів державної мови. Це рішення було опубліковано 20 вересня ще 2023 року щодо написання назв Російська Федерація. І згідно рішення комісії, написання назв Російська Федерація, Росія, Москва, Московія, Московське царство, Російська імперія, Державна дума РФ тощо з малої букви не можна кваліфікувати як відхилення від норм української мови в текстах неофіційного характеру. Чому у цьому випуску я вирішив нагадати про цю новину майже дворічної новини? Справа в тому, що багато українських журналістів продовжують надалі писати Російська Федерація, Росія, Москва, Московія з великої літери. Більше того, деякі журналісти пишуть про Путіна, що він президент Росії, правитель Росії, ще й з таким пафосом, все з великої букви. І це взагалі про що? Це що, прояв комплексів меншовартості, неповноцінності під прикриттям так званого правопису чи як? Якщо вже є рішення Національної комісії стандартів державної мови, все зроблено офіційно, є протокол засідання номер 83 від 15.09.2023 року. Чи, можливо, деякі власники наших засобів масової інформації, наші українські олігархи дали відповідну команду нашим українським журналістам?
Як би там не було, але нехай і власники наших ЗМІ, нехай і наші українські журналісти подивляться на те, що і як пишуть про Україну в російських офіційних засобах масової інформації, в центральних та федеральних. Нехай подивляться і подумають, чи правильно вони роблять, чи неправильно. А українці, наше українське громадське суспільство повинно тиснути і в коментарях цим журналістам задавати питання. А скільки вже можна себе не поважати і скільки вже можна опускати голову, пора вже вичавлювати з себе усі комплекси неповноцінності та меншовартості. Тим більше, що ніяких старших братів українців немає. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.